Друзі, всіх вітаю на каналі. Станом на сьогоднішній день Офіс президента Зеленського, який очолює Андрій Єрмак, публічно відмовились від ідеї звільнення голови Зе Се У Валерія Залужного. Після гучних скандалів, які тривали останні тижні, О Пе зробив офіційну заяву, що Залужний буде поки що працювати. На головній сторінці сайту «Українська правда», який обслуговує Офіс президента, вийшла заява міністра оборони Умєрова, що звільнення Залужного не планується. Нам постійно розповідали від Офісу президента, що інформація про плани звільнення голови Зе Се У Валерія Залужного – це видумка, що це неправда. Але якщо це неправда, чому Міністерство оборони України, міністр Умєров, якого контролює Єрмак, публічно почав виправдовуватись, що він не буде звільняти Залужного, Залужний буде поки що працювати? Навіщо виправдовуватись, якщо це видумка? Тому що вони злякались гніву народу і реакцію на свої брудні плани. За останні тижні з боку Офісу президента почалась якась істерія навколо Залужного. Народні депутати, яких контролює Андрій Єрмак, наприклад, Мар'яна Безугла, публічно закликали Залужного звільнитись, а в медіа, які контролює О П, з'являлись брудні статті проти Залужного з його дискредитацією. Побачивши цей безпреділ, в Україну терміново, без попередження, прилетів міністр оборони США Остін, який зустрівся з Залужним і назвав його одним із лідерів України. Щоб обгадити цю зустріч в очах суспільства, на сайті «Українська правда», яка контролює, контролюється Офісом президента, з'явилась велика публікація, що нібито Валерій Залужний у приватній розмові пожалівся Остіну на Офіс президента, а потім нібито Остін в приватній розмові з Офісом президента пожалівся на Залужного, що він таке розповідає, а потім Офіс президента у приватній розмові анонімно пожалівся це на українсь... для «Української правди», і «Українська правда» опублікувала цю статтю. Журналіст, який писав цю статтю, в переписці визнав, що дана інформація про Залужного йому злили з Офісу президента, тобто від Єрмака. Звісно, що ця стаття є повна маячня і вигадка, але це яскравий приклад, як Офіс президента проводить брудні інформаційні кампанії. Потім у США прилетів Умєров разом з Єрмаком, була проведена зустріч, і, як я розумію, що їм суворо заборонили чіпати Залужного. Саме після цього виходить публічна заява Умєрова, якого контролює Єрмак, що звільнення Залужного наразі не планується. Тобто вони побачили реакцію суспільства, вони побачили реакцію міжнародних партнерів, вони побачили гнів народу, який просто розірвав їх в інтернеті, розповідаючи, що з ними буде, якщо вони будуть намагатися та приймуть рішення звільнити Залужного. Але ця заява не означає, що вони повністю відмовились від цієї ідеї. Я переконаний, що наразі Єрмак вирішив трошки зупинитись, щоб трошки потушити скандал, але від планів вони не відмовились і будуть продовжувати потихеньку гадити в медіа від ручних депутатів, продовжувати накаляти цю обстановку. В німецькому виданні «Шпігель» вийшла цікава стаття під заголовком «Страх Зеленського перед українським Ейзенхауером». Як пише видання, Зеленський дуже розлютився інтерв'ю Залужного для видання The Economist, де він, як військовий, надав тверезі, тверезу обстановку, тверезу ситуацію, що відбувається в Україні, яка відрізняється від офіційних повідомлень, переможних повідомлень Зеленського, в яких він розповідає, що повна перемога, тільки перемога, немає ніяких проблем, тільки вперед. На цю тему вийшла окрема стаття Financial Times під заголовком, що люди більше не вірять рожевим виступам Зеленського. Те, що Зеленський уникає обговорення реальних проблем і каже тільки, під, е, тільки про одну перемогу, це підірвало довіру українців, пише видання, а також підірвало довіру міжнародних партнерів, які просто не вірять Зеленському. Він просто сприймають його як пропагандиста, а не реального лідера держави, який тверезо оцінює ситуацію та може адекватно сприймати реальність. Повертаючись до статті «Шпігель», видання пише, що з боку українських депутатів на Залужного наїхали Давід Арахамія та Мар'яна Безугла. Популярність Залужного викликає ревнощі в президентському офісі. Залужного звинувачують у політичних амбіціях. Багато хто сприймає в ньому українського Ейзенхауера, пише видання. Популярний американський генерал Ейзенхауер пішов у політику і став президентом після закінчення Другої світової війни. Як попередження прозвучало для Залужного, коли Зеленський в інтерв'ю британському таблоїду The Sun сказав, якщо ви ведете війну і маєте на увазі, що завтра будете грати в політику і виграватиме вибори, то поводитесь на словах і на передовій як політик, а не як військовий. І я вважаю, що це велика помилка. Це інтерв'ю Зеленського The Sun прозвучало як погроза на адресу Залужного. Він звернувся до Залужного і сказав, що якщо військовий займається політикою, то він нібито на полі бою поводиться як політик і думає про наступні вибори, а не як військовий. І якщо це відбувається так, то він повинен не займатися війною, тобто звільнитися. І Зеленський звернувся до Залужного, що я от публічно звертаюся до Залужного. Тобто Зеленський звинуватив і попередив, даючи зрозуміти, що або Залужний повністю відмовляється від своєї позиції і повністю підкоряється Зеленському і грає з ним в одну дудочку, або він повинен піти. Але Залужний не займається політикою, він як військовий має свою позицію, яка просто не подобається Зеленському, тому що він думає, що зараз ми там зробимо те, а Залужний каже, ні, це неправильно робити з військової точки зору. І Зеленський каже, ти займаєшся політикою. Ні, це не політика, це твереза оцінка військового генерала. А Зеленський хоче, щоб генерали обслуговували його політичні наміри.
І щоб це прикрити, Зеленський починає звинувачувати людей, які не погоджуються з ним з конструктивних підстав, він звинувачує, що вони є політиками, тобто перекручує ситуацію. Далі видання «Шпігель» пише, чи є у самого Залужного політичні амбіції, абсолютно незрозуміло, поки що він їх не демонстрував. І тому у відносинах між Зеленським і Залужним виник дивний глухий кут. З одного боку, Залужний підпорядкований Зеленському, і формально президент може його звільнити, коли захоче. З іншого боку, Зеленський знає, якщо він це зробить, то штовхне Залужного саме туди, куди йому не потрібно, саме в політику, пише видання. Дійсно, Зеленський біситься, що Залужний отримав більше народної підтримки, чим він сам. Зеленський сам хотів стати народним полководцем, але образ Наполеона він може грати лише у своїх власних фільмах та серіалах. В реальному житті на Наполеона Зеленський не витягує. Наприклад, щоб сфальшувати народну підтримку, Офіс президента на Фейсбуці накручує на своїй сторінці по тридцять тисяч лайків за допомогою російських ботів. Як видно, що це не справжні акаунти людей, це звичайна ботоферма акаунтів з російськими прізвищами. І це постійно відбувається на сторінці О П, там, де немає ботів, лайків максимум до тисячі. А там, де потрібно, щоб Зеленському чи Єрмаку сподобалось, як люди їх поважають, люблять, підтримують, накручують по тридцять тисяч лайків е, з ботоферми. Ось і вся народна любов до Зеленського – це накручені російськими ботофермами лайки на Фейсбуці. Зеленський прекрасно усвідомлює, що якщо він один на один вийде на виборах з Залужним, якщо гіпотетично це відбудеться, то в нього немає жодного шансу на перемогу. А Зеленський помішаний на рейтингах, помішаний на цифрах, помішаний, щоб триматися за владу, щоб йому всі аплодували. Тобто в нього манія величі і бажання постійно, щоб йому аплодували. Він не може спокійно працювати, виконувати свою роботу без цих овацій, шоу, любові, щоб люди падали в обморок, кричали «Боже мой, який класний Зеленський». І Зеленський в собі в голові прокручує історію, що нібито він виходить Залужним на виборах і він програє, і це для нього така трагедія, і для нього це буде повний крах. Він сам собі створив цю ситуацію, для нього це жахливий сон. Просто жахливий сон, який він кожну ніч переживає. Кожного дня він прокидається і думає, Боже мой, ну що ж таке, ну що ж цей Залужний мені все портить, я ж таким хотів бути Наполеоном, щоб мене все любили. В цьому проблема, що Зеленський, використов... маючи такі проблеми психологічні, він підставляє всю країну, тому що його дії мають наслідки для всієї країни. Він не думає, як зберегти країну, як щоб все було добре. Він думає лише виключно про свої рейтинги, амбіції, популярність та народну любов. А коли любові немає, вони залучають російських ботів, щоб накрутити цю любов у себе на Фейсбуці. Друзі, підписуйтесь на мою сторінку, робіть репости, показуйте справжню, без ботів, оцінку Дій Зеленського, Єрмака, Офісу президента. Справжню оцінку українців, тому що ніяких ботів у нас немає, ми справжні люди, у нас нормальні акаунти, і ми показуємо, що, як саме ми думаємо відносно Зеленського. А на, для нас запускають ботів, щоб спотворити цю е, думку. Тому важливо, щоб саме ви, реальна людина, а не бот, коментували і писали, що ви думаєте про цю владу. Дякую.